Військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Разом з вами вітання вам.
Вітаю, товариство. <clears throat>
Пане Юрію, ви зараз перебуваєте у Соледарі, ви воюєте там. Розкажіть нам от із перших вуст, якою є зараз ситуація. Чи ведуться вуличні бої, чи тримають Збройні сили України, чи утримують вони Соледар?
Ну, я перебуваю там, де маю наказ перебувати від нашого командування. Точне місце вказати не можу. Так, це приблизно там, де ви кажете. Ми на тій позиції, на якій ми перебуваємо, ми утримуємо нашу ділянку фронту. Противник постійно намагається атакувати. Вчора серед дня противник ішов відкритою групою на нас, намагався просунутися вперед, був зустрітий вогнем нашого гранатомету МК-19 і важкого кулемету «Браунінг». Частина вагнерівців достроково купила собі путівки повернення додому, щоправда, тоді, коли до них повернуться за пакетами, інші мусили втікати. Вночі відбили чергову атаку ворога. Зараз, не знаю, чи ви чуєте, на вулиці триває мінометний обстріл. Ворог беззупинно намагається атакувати. Ми відповідаємо, але на нашій ділянці фронту ми фронт тримаємо надійно і міцно. Щодо іншої ситуації мені важко сказати, бо, на жаль, бачу війну крізь амбразуру і крізь приціл свого гранатомета, не володію загальною стратегічною інформацією. Єдине, що ще раз можу зазначити, що тут, де перебуваю я і мої побратими зараз, ворогу не вдалося, попри намагання, просунутися вперед.
Юрію, скажіть, будь ласка, військові оглядачі і політичні експерти говорять про те, що от в Кремлі зараз намагаються розібратися, хто ж тепер керуватиме так званою військовою операцією, як вони її проголосили, що знову зміна командування. Ви на своїй ділянці фронту зараз це відчуваєте?
Ми відчуваємо, починаючи від, умовно, старосвітського Різдва після 7 січня, що ворог знову поміняв тактику своєї війни. Якщо раніше наступав малими групами, підкрадався до наших спостережних позицій, атакував їх, намагався захоплювати, тоді підтягував свою піхоту і так потрошки просувався, то зараз ворог попер прямо знову великими групами людей, не ховаючись. Це виглядає дуже дивно, бо важко собі уявити, як, наприклад, якусь відкриту ділянку може пройти певна кількість людей непоміченими. Ми помічаємо їх з дронів, фіксуємо, наводимося чітко. Тобто ми бачимо, нам зараз тут конкретно протистоять вагнерівці. Не знаю, хто попереду з них біжить, ми якби наколки їхні не бачимо, бо намагаємося зупиняти їх на дальніх підступах.
Але тактика, яку вони беруть, тобто вони пробують боєм прощупувати всі слабкі місця, якщо вони є в українській армії, і тоді туди вклинюватися. Тому потрібно бути дуже уважними, потрібно постійно спостерігати, що вдень, що вночі, і потрібно зупиняти ворога вчасно, щоб не дозволити йому підійти до ближніх забудов, перевести в відкритий бій. Нам, наприклад, це не дуже вигідно, в такий близький рукопашний бій нам це не дуже вигідно, тому що наш гранатомет <clears throat> може вбивати ворога на відстані 2 кілометрів, тому, звичайно, його не підпускати, не давати йому жодних шансів, щоб він міг вражати наших побратимів. Але так ми бачимо, що він нахабно, очевидно, поставлені Кремлем якісь цілі. Цілі ми бачимо виключно пропагандистські. Як на мене, жодних воєнних цілей оце їхнє міліметрове просування величезними втратами не дає. Ну, хіба би Путін хотів для себе вирішити питання очищення російських тюрм і знищення малих народів Росії, щоб вони після поразки неминучої Росії в цій війні не могли якби чинити спротив і не могли боротися за свою незалежність. Іншої стратегії дій противника тут ми не бачимо, тому що це не війна армії, це така класична війна орди.
Пане Юрію, щодо техніки, боєприпасів і снарядів, чого бракує на тепер саме от на вашій ділянці, там, де вам видно, чого бракує нашим українським військовим?
Це якби військова таємниця, але солдатам, як дітям, не вистачає іграшок, солдатам не вистачає боєприпасів. Нам не вистачає боєкомплекту, ми намагаємося економити, ми розуміємо, що буде в нас боєприпасів, чим більше буде боєприпасів в артилерії, чим менше буде снарядного голоду, який, на жаль, теж спостерігається, тим менше українських солдат буде гинути. Тому зараз дуже важливо, ми, от, наприклад, працюємо на американському М19, ми називаємо Марко 19, то ми відчуваємо певний снарядний голод. Очевидно, якби більше набоїв, тим менше шансів ворогів було б взагалі просунутися. Але поки що є чим працювати на нашій ділянці.
Пане Юрію, ми не для того, щоб розсекретити наші державні таємниці, ми питаємо тому, що ось-ось відбудеться Рамштайн, і 20 числа, буквально за 2 дні, тому ми хочемо, щоб нас почула не тільки наша внутрішня аудиторія, щоб нас почули ще партнери. І я думаю, що будуть ухвалюватися, зокрема, і такі рішення, тому ми порушуємо ці теми. Дякуємо вам. Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, долучався до нашого загальнонаціонального марафону.